Слава Ісусу Христу та вільній Україні! Сьогодні двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я зараз знаходжуся в місті Львів на вулиці на проспекту, по проспекту Червоної Калини, сімдесят два А. До речі, це будівля, в якій знаходиться ЦНАП. І таку ж саму адресу має модульне містечко, яке було е, забудовано завдяки польській допомозі, а також Української греко-католицької церкви, яка надає безкоштовне харчування мешканцям цієї будівлі. Ну, тут я маю ліжко-місто, кімната дванадцять метрів квадратних, відповідно до постанови Кабінету міністрів України дев'ятсот тридцять, мабуть, від першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ця постанова регулює правовідносини стосовно проживання в цьому містечку. Так от, на кожного мешканця цього містечка повинно бути не менше шести квадратних метрів. Але я не знаю, чому ця норма тут не витримується, хіба що тільки для інвалідів, які требують, потребують постійної е, догляду. А так живуть по чотири, по три людини. Це дуже важко, тому що вільного міста немає. В самій кімнаті, вона як купе у вагоні, знаходиться два ліжка двоповерхових, дві шафи, стул, столик, два стульця, може три. І більше нічого немає, але якщо люди приносять свої речі, то там не то, що ходити, там і дишати нічим. Але таке життя наше, слава Богу, що воно хоч таке є, бо і тут мешкають люди, які залишилися без майна і без житла. А це ви бачите модуль, в якому я мешкаю на першому поверсі. Ну, а зараз я зайшов у модуль кімнату тридцять четверту. От тут ми живемо вже у чотирьох. Ось така кімнатка тут. Оце на першому поверсі моє ліжко-місто.
Я коли відсутній, то надаю його своєму побратиму інваліду війни третьої групи, у нього нога болі, боліє, хворіє. От і наш столик такий. Ну, є їдальня загальна. Оце ікони я повісив сам. Штори на окнах. Їх не було тут. Ну і тепер я сам перед вашими очима. Ігнатов Сергій, колишній військовослужбовець сто п'ятого батальйону територіальної оборони. Передаю, передаю всім уклін своїм побратимам, які продовжують воювати у складі цього батальйону сто дев'ятої бригади військового групування «Схід». Ну а зараз я покидаю модульне містечко, їду по іншим справам, які в мене є у місті Львів. За станом здоров'я треба вже зайнятися своїми зубами, бо верхня щелепа вже нікуди не годна. І маю я спрямування до лікарні, де роблять панорамний знімок усіх зубів. Це називається лікувальна установа з назвою «Парадент».